Сьогодні у нас тридцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року, і ми е, знаходимося зараз е, на дружній такій зустрічі, рівно рік після розгону Майдану. І зараз ми поруч з Ярославом Казиміровичем познайомилися в лікарні швидкої допомоги в ніч, в день уже після розгону. Скажіть, будь ласка, що змінилося у вас в вашому житті за цей рік? Е, Чим ви займалися, чим жили весь цей час?
Ну, ну, скажу зразу, коли, коли після лікарні швидкої допомоги я зразу приїхав на Майдан. Я навіть додому не їхав, до себе на Львівщину. І, і знов, і знов попав на штурм е, Майдана, мається на увазі. На Інститутській я стояв, але, слава Богу, я тоді вже не постраждав. І так чисто випадково, можна сказати, підійшовши е, з продуктами, які Віталій Кузьменко мені надав, до одного намету, потім я узнав, що це був намет номер сорок по карті Майдану, Львівська політехніка. І потім впродовж вже мається на увазі, я став старший намету номер сорок Львівська політехніка і безвиїзно перебував на Майдані аж до Пасхи. До Пасхи. От так. От,
Чим ви зараз займаєтесь?
зараз я займаюсь, я волонтер, передаємо, відвозимо на передову зону АТО, не, не грає ролі, який військовий підрозділ, чи то добровольчий батальйон і тому подібне. Тобто я їздив, наприклад, Краматорськ, воєнний аеродром, розвідчикам, потім на блокпостах Слов'янськ, потім Маріуполь, теж блокпости ми розвозили, ну, допомогу нашим воякам. Там все було, мається на увазі.
Я ви, ви якось самі вас просять, чи ви самі вирішуєте, за яким принципом, кому давати?
Е, ми...
Чи у вас черга є якась?
Е, ні, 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 ніякої черги немає. Ми коли назбираємо, і є в мене ще побратим, який, ну, займається цим, він має зв'язок з різними військовими підрозділами, і ми созванюємося, хто може нас прийняти. Бо тому що це треба домовлятися, щоб вони не то, що нема де обстрілів, щоб вони знали, що ми до них їдемо.
Де нема обстрілів, так?
Що ми, наприклад, коли виїжджаємо, кажуть, ми виїжджаємо з Києва, ми вас будемо приблизно тоді-то, тоді-то, зустрічайте нас. І вони вже передають інформацію, госномер машини, який би він не був, по блокпостах, коли вже в зону АТО під'їжджаємо, мається на увазі, що всі блокпости знають, і вони вже нас так не перевіряють, якби мали так перевіряти, розумієте? І...
Я чула, що ви пишете мемуари.
Так, так, так. Вже першу частину написав, вже віддав на передрукування, на опрацювання. Ну, там, ну,
Скільки листочків вийшло перша, перша частина?
То сто п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім сторінок. Я тільки дійшов до десятого числа, як мене виписали з лікарні, і початок штурму з десятого, ніч з десятого на одинадцяте.
З грудня.
Так, так, так. А зараз другу частину пишу, ну, до п'ятдесят дев'ятої сторінки дійшов. О, коли я вже старший намету номер сорок став, Львівська політехніка, коли вперше до мене вже прийшли, бо мене виписали десятого грудня, а Віталій Кузьменко одинадцятого грудня. І мається на увазі, Віталій вперше з Денисом прийшов, правильно? З Денисом прийшли. І потім ми почали знайомитись. І, і,
Зараз підтримуєте стосунки?
зі всіма, а як? Зі всіма, що би то не було, як би то не було, до сих пір підтримуємо стосунки на зв'язку і не забуваємо один одного. Мені дуже приємно, що молодь мене не забуває.
І скажіть, як ваші сподівання надалі, на майбутнє? Що би хотілося, чим може кожен з нас допомогти хлопцям, наприклад, які там?
Ви розумієте, навіть, навіть щось намалювати, щось написати. Хлопці, ми вас пам'ятаємо, якимось добрим словом. І хтось там, навіть, навіть так, наприклад, хтось пару шкарпетків принесе. От я, наприклад, стою, газончик там будка біля гіпермаркету метро, метро Позняки. Ну, Денис знає, е, приходили неодноразово до мене. І Оля Вікторовна, і всі приходили. Е, мається на увазі, я людям так кажу, як можете, хто скільки зможе, будь ласка, приносьте тільки речі, бо ми гроші, ми категорично грошей не беремо. Категорично. Бо тому що, ви розумієте, були певні скандали, і ми зареєструвалися по Дарницькому районі як товариство «Безпечна Дарниця». Це, до речі, Олег Васильович. Тоді був Олександр Володимирович Марченко, був ще народний депутат, він допоміг нам зареєструватись в правовому полі. Ну, щоб не було ніяких питань, щоб я посвідчення мені зробили, що я...
Бухгалтер є, все нормально, так?
Ну, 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 да, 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 да. Ну.
Як ви думаєте, що хотілося б надалі, як ви думаєте, як швидко це все може закінчитися, цей конфлікт?
Ой, я
Які ваші прогнози?
прогнози... Я, я можу сказати одне, як один боєць з батальйону «Айдар», мій побратим з двадцять сьомої сотні, як і я, Майдану самооборони, коли поїхав чотирнадцятого травня в зону АТО, Старобільський район, Луганщина, він сказав, що до кінця зими ми їх прийшли. Нам тільки дати наказ. У нас просто стримували це перемир'я. Ми би вже би давним-давно би це все, все зачистили. Нам нормальну зброю, бронетехніку, от, і все. Нам нічого не треба. І ми підемо вперед. І так підемо, що мама не горюй. Розумієте? А, але моя така особиста точка зору, Цей ще конфлікт буде довго. Я не знаю, ну все, він затягнеться. Це ми до весни, так.
До весни?
Я думаю, так.
До лютого може.
Саме головне, щоб ми наших вояків зараз обігріли. Бо ми зараз, у нас там роблять буржуйки, ми буржуйки передаємо. Не граючи ролі, от у нас заїжджає і правий сектор львівський, теж туди, в сторону Щастя, Донецького аеропорту. Ми їм передаємо. Ми, вони вже знають наші телефони, вони кажуть, от ми їдемо, можемо до вас заїхати? Та ні, Олег Васильович, ну заїжджайте. Ми вам дамо, що ми маємо в даний момент. А буржуйка треба, забирайте, забирайте. Теплі речі, е- забирайте, спальні мішки, забирайте, все забирайте. Їздимо на секонд, закупляємо теплі речі. Ну, таке різне, знаєте. Зараз трошки сутужно. Зараз і люди не мають так трошки, ну, я не знаю, чому так сталося. Літом воно якось було ліпше, більше давали, більше приносили.
Більше.
Зараз трошки менше, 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 менше. Сутужно.
Але будемо сподіватися, що скоро це завершиться, що Майдан в нашій країні більше не повториться і що ми зустрінемося тут уже ще знову через рік і будемо у вільній Україні з новими законами, з новою порядною владою, і все буде добре. Дякуємо. Сьогодні було тридцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року. На все добре, бережіть себе.
Дякую. До побачення.